Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні обговоримо зміни, які чекають на українців вже осінню, вже буквально від завтрашнього дня, вересень, жовтень. Це і перетин кордону, це і зміни для українців, які зараз перебувають в Європі, в різних країнах. А зміни будуть відбуватися. Тому рекомендую додивитися до кінця, тому що багато яких змін стосуються всіх українців, і важливо знати про це, щоб потім не потрапити в халепу. Підпишись на цей канал, постав вподобайку та не забувай коментувати. Описуй свою ситуацію або задавай запитання. Вже починаючи з 12 жовтня, Європейський Союз починає потрохи втілювати в життя свою програму ІІС. А це що означає, що українці, в тому числі українці, це взагалі для всіх іноземців, які не мають відношення до Європейського Союзу, які не є в Європейському Союзі. Українці поки що ще також не є. Не потрібно буде ставити печатки в паспорті. Я про це також вже говорив, але вже не один раз ця система переносилась. Зараз вже зі всіх джерел, навіть з Європейської комісії, звучить, що 12 жовтня 2025 року це починає діяти. Українці частково з тим стикаються зараз, тому що українці зі статусом Укр при перетині кордону Польщі з Україною не ставлять їм печатки. Тобто це буде те саме, тільки додатково від вас будуть вимагати ще й біометричні дані. Це треба буде сфотографуватися, відбитки пальців, можливо, якусь інформацію потрібно буде надати, вписати. І ця інформація буде заноситися до бази загальної, і тоді ви зможете переїхати кордон. Якщо ви будете відмовлятися надавати цю інформацію, то вас і не пропустять через кордон. Система в'їзду-виїзду ІІС замінить нинішні паперові перевірки, і це означатиме, що пасажирам з України доведеться здавати відбитки пальців і проходити сканування обличчя для перетину кордону ЄС. Запровадження цієї системи триватиме протягом 6 місяців у державах-членах ЄС. Тож її повноцінне впровадження очікують до 10 квітня 2026 року, а вже з 12 жовтня поступово буде це втілюватися. Тим, хто відмовиться надавати біометричні дані, буде відмовлено у в'їзді до Євросоюзу. Зараз мандрівники мають пред'являти паспорт прикордоннику для перевірки та штампу. У новій системі дані збиратимуть у місцях перетину кордону, в аеропортах, портах або на залізничних станціях, де встановлять спеціальні кабіни для сканування відбитків пальців і фотографування. Отримана інформація буде діяти протягом 3 років. Тобто ви, якщо один раз заїхали, Надали всю інформацію, яка від вас вимагалася, 3 роки просто будуть вас перевіряти по базі, ви вже не будете там ще раз фоткатися, якусь інформацію додатково надавати і тому подібне. А через 3 роки знову потрібно буде це оновити. Що нового чекає на українських біженців вже з 1 вересня 2025 року в Європі? Про те, що в Польщі Кароль Навроцький, президент Польщі, наклав вето на нову уставу, про це вже всі знають, я про це не один раз говорив. І хочу хіба додати, що я впевнений, що ця устава буде прийнята, і що українці зі статусом Укр так само будуть легально перебувати і далі. І Польща продовжить тимчасовий захист для українців. Це було і в попередні рази, і в попередні рази Польща відтягувала буквально до кілька днів до закінчення терміну. Тому і цього разу це може бути. Цього разу це просто ще співпало з новим президентом, ніхто не знає, що від нього чекати, яким чином. Тому є трошки такий ажіотаж, мінімальна паніка, дуже багато підприємств пропонують, рекомендують робити карти побиту. Я, в свою чергу, так само рекомендую для тих, хто планує надовго залишатися в Польщі, якщо є у вас підстави, є у вас робота, є все, що потрібно для того, щоб податися на карту побиту, подавайтеся. Якщо ж немає, теж проблеми немає, ніхто вас в Польщі не вижене, устава буде продовжена чи за 2 тижні, чи за 3 тижні, чи до кінця терміну. Я чомусь впевнений, що буде. Тому тут без варіантів все буде гаразд. Давайте ще трошки деталей про те, що в Польщі зміниться, якщо не брати загалом статус Укр. З 1 жовтня припиняється масове розміщення українських біженців у колективних центрах. Право на проживання та харчування у цих закладах матимуть лише деякі категорії людей. Пенсіонери, які отримують пенсії, люди з інвалідністю середнього чи тяжкого ступеня, жінки віком від 60 років та чоловіки віком від 65. Для цих категорій біженців передбачено компенсацію у розмірі 15 злотих на день. Також аналогічні заходи хочуть вжити і в Латвії, тільки для вразливих категорій громадян України, а не всім, там, хто хоче чи не хоче, тільки для вразливих. Що буде змінюватися в Чехії? З вересня цього року припиняється фінансування підтримки українських дітей у школах, включаючи помічників з української мови та адаптаційні групи. З вересня по грудень 2025 року відкривається реєстрація на спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання для тих, хто відповідає критеріям. Наприклад, проживання в Чехії безперервно не менше 2 років. Наступна країна – це Нідерланди. З 4 вересня тут припиняють дію заходу щодо призупинення депортації та підтримки громадян третіх країн. Не українців, а іноземців, які мали посвідку на проживання в Україні та стали біженцями в іншій країні. Вони втрачають право на проживання, притулок, роботу, медичне страхування і мають залишити країну протягом 4 тижнів, якщо вони не мають іншого статусу. Ті, хто подав апеляцію, можуть очікувати на рішення суду, при цьому всі їхні права зберігаються.
Заморожуючий захід було запроваджено минулого року. Він обмежив також надання автоматичного колективного захисту українцям із певних регіонів України, які визнані безпечними для проживання: Львівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська, Черкаська, Чернівецька, Хмельницька, Кіровоградська області. Жителі цих регіонів одержують захист не автоматично, а індивідуально. Щодо Німеччини, давайте також поговоримо. З 1 квітня цього року нові біженці з України не отримають громадську допомогу Bürgergeld у розмірі близько 563 євро на місяць, а натомість отримують нижчі виплати згідно із законом про претендентів на притулок, приблизно на 100 євро менше. Це нововведення вже діє, але законопроект, поданий у серпні цього року, підтверджує ці зміни і, найімовірніше, буде ухвалений до кінця року. Тобто законопроект є. Наскільки мені відомо, ще поки що люди не отримують меншої виплати, але якщо його підтримають і його приймуть, то українці будуть отримувати допомогу, але на 100 євро менше. Джоб-центри планують запровадити систему штрафів або зниження виплат на 30% за відмову від запропонованої роботи. Ну, ми також це проговорювали, і це також є в новому законопроекті. Ще раз говорю, він ще не прийнятий. Це якраз осінню питання буде вирішуватись, що і як, і, можливо, ще якісь будуть зміни. Потрібно трохи почекати. Але пропозиції такі є, і, скоріше за все, навіть по останніх висловлюваннях канцлера Німеччини, який говорить, що так не може продовжуватися, що Німеччина не може виплачувати всім бажаючим максимальну допомогу і потрібно це зменшувати, бо допомога фінансова для Німеччини, вона стає надзвичайно великим тягарем, там щось понад 47 мільярдів євро тільки за минулий рік, а цього року вже каже, що більше показує і що вони будуть змінювати свою соціальну політику. От якраз на біженцях почнуть це втілювати в життя, я так розумію. Також про Латвію коротенько нагадаю, з 1 вересня Латвія запровадить правило, згідно з яким громадяни третіх країн, яким не було видано візу чи дозвіл на проживання, будуть зобов'язані подавати певну інформацію про себе, своїх родичів та мету поїздки до державної системи запобігання загрозам ета.gov.lv перед в'їздом до країни. Це стосується і українців. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ Латвії. Це потрібно буде заздалегідь 2 доби перед зареєструватися, подати цю інформацію, щоб потім безперешкодно можна було перетнути кордон Латвії. Ось такі нововведення вже осінню, вересень, жовтень чекають на українців. Як з перетином кордону, так і з проживанням в Європейському Союзі, в європейських країнах. Кожного разу європейські країни все зменшують і зменшують і зменшують допомогу українським біженцям, але це пов'язано з тим, що дуже багато українців адаптуються, знаходять роботу, знаходять житло і себе самостійно забезпечують. Залишаються при тій допомозі багато громадян, які не можуть цього зробити у зв'язку з певними причинами. І все ж таки от вразливі верстви населення, які не можуть піти на роботу, які не можуть себе забезпечити, вони все ж таки під захистом Європейського Союзу. І це дуже добре. Але, як бачимо, загалом допомога і все, що надавалося на початку війни, воно все зменшується і зменшується. Ось така ситуація і такі новини. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною, дякую, що слідкуєте. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте вподобайку та не забувайте коментувати. З вами я завжди Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.